Ісуса Христа. І тому Бог ще раз дав одне ще таке чудо благословіння, щоб вони почали говорити іншими мовами. О, знаєте, щоб іншою мовою мені говорити, е, ну, треба мені, ну, вивчити ту мову, правда? А тут надзвичайним образом Бог дав, що вони не вчили інші мови, але почали говорити. Це було також чудо надзвичайне. Ну, людина, не учившись, наприклад, почала говорити англійською мовою. Ну, наприклад. Да? І це було, Дух їм давав. Дух, дух з великої літери. А Бог є дух. От трійця в чому полягає? Що Бог є Отець, перше, Син і Святий Дух. Оце трійця, да? І тут е, цей день відкрилася третя особистість Бога. Ми знали Бога, ми знали Ісуса, Сина Божого, Духа Святого до цього дня, до цього дня вони не знали, хто такий Святий Дух. І його дію, його прояви. Люди не знали третьої особистості Бога. І чому називається це свято Трійця? Тому що з'явилася, якби від... Бог відкрився в третій особі Духа Святого, яка діяла особливим чином, яка могла обдарувати людину навіть іншою мовою, надзвичайним чином. І це було, якби такі вогники були, вони сповнились цим Духом Святим. Вони наповнилися цим Святим Духом. От ви знаєте, дивіться, запам'ятайте це слово, вони сповнились Святим Духом. От, знаєте, поки людина не сповниться Святим Духом, вона не має права і не може взагалі називатись християнином. Так, вона може носити хрестик, вона може бути похрещена, вона може якісь виконувати релігійні обряди, відвідувати церкву. Але якщо вона не сповнила Святим Духом, ця людина, вона не є християнином. Тому що в посланні до римлян апостол Павло говорить, хто Духа Христового не має в собі, да, той не його, не належить Богу. Оце є, знаєте, така характерна від, ну, якби відзнака або, скажімо, ознака, да, християнина, це коли він сповняється Святим Духом, коли Христос, Бог невидимим образом наповнює наше єство повністю. От людина, вона це якби посудина. От уявіть собі, що, що я якась посудина, ну, скажімо, у, у нас кажуть в Недригайлівському районі там трьохлітрова банка, а тут говорять бутель, да? Ну, різниці от цього ніякої немає. Ну, уявіть, що я посудина, да? Оцей бутель.
І я вам так скажу, коли дитина народжується, ця посудинка, вона така пуста, вона невинна, вона пуста і, і все. Ну потім ця посудина постійно чимсь наповняється. І я вам скажу, <laughs> я пам'ятаю, коли перший раз я там, там сказав слово брудне, там сусід один навчив, як я навчився там свистіть, там ще що там навчився. Ну, погані слова казати, обманювати. І знаєте, оця посудинка, вона наповняється постійно. І так як у цьому світі панує гріх і диявол, то, звісно, я наповнявся, от дивіться, візьміть губку, да? Ну, губку. Якщо ви уксус на... умочите і придавите, що потече? Уксус. Якщо ви воду намочите, що потече? Потече вода, правильно? І, і, і так само ця ємність оця, яка миє посудина ця, да? Чим її наповниш, те з неї і потече.